Ці три поняття – Великдень, Пасха і Паска – звичайно, відрізняються. Пасха – це хліб, який ми печемо за особливим рецептом перед нашим святом і називаємо цей хліб Паскою, якби співзвучно із словом Пасха. Пасха – це єврейське слово, і походить воно від назви Песах, що означає «проходжу мимо». І ця історія пов'язана з перебуванням ізраїльського народу в єгипетському рабстві і виходу із цього рабства, і особливим ритуалом, який символізував собою оце визволення. Це було заколення пасхального агнця, ягняти і помазання дверей його кров'ю. І всі, хто був в цьому домі, залишалися живими і могли вийти із рабства до свободи. І ми тепер трактуємо нашу Пасху або Великдень, або Воскресіння Ісуса Христа як перемоги життя над смертю і виходом із рабства дияволу і гріху до свободи життя в Бозі, в любові. Це свято ввійшло глибоко в нашу традицію християнську, і воно є найбільшим торжеством в християнській традиції, в християнській релігії, тому що в цій події Бог якби виправив те, що зробила перша людина, Адам. Перший Адам порушив заповідь і призвів до смерті людини. Але смерть нам чужа, вона не притаманна нам, ми навіть не сприймаємо смерті. І це головна проблема, що ми смертні, ми хочемо побороти цю проблему. Хтось іде шляхом технологій і хоче стати безсмертним через технології, але єдиний шлях – це шлях, який пропонує нам сам Творець. Син Божий, Бог втілився і пройшов досвід смерті, щоб знищити смерть, тому що Він був безсмертний, Він був Бог, Він був Боголюдиною. І, як каже апостол Павло, а потім це переоспівує святитель Іоанн Златоустий, що пекло думало, що воно впіймало людину, а знайшло там Бога, і тому пекло зруйновано, і царство смерті зруйновано, і немає більше смерті. Ми всі пройдемо через досвід смерті, але бо, бо Христос не зробив це механічно, бо тепер жити чи вмерти, мати вічне життя чи мати вічну погибель, це залежить від нашого вибору. Або ми обираємо життя, Бога, добро, любов і свободу, або ми обираємо гріх, диявола, рабство, смерть. Отже, цей вибір залишається за нами, а все задля нас, все для нас і заради нас зробив Син Божий. Він став людиною, добровільно помер і воскрес, даруючи нам життя. Тому це свято таке важливе, і тому всі його святкують.
Не всі люди віруючі, тому що це свято стало традиційним, воно стало частиною нашої культури, і воно має кілька рівнів відзначення святкування. Глибокий рівень – це занурення в сенс цього свята, це духовна сторона свята, це богослужіння, це радість цих піснеспівів пасхальних, це розуміння текстів, це розуміння сенсу життя і що є таке Воскресіння в моєму житті, Воскресіння Ісуса Христа. А поверховий рівень – це традиційність, це кошик, це просто радісний настрій, це весна, це привітання один одного пасхальним, пасхальними словами. Тому це свято для всіх, і всі його відзначають, але не всі є віруючими. Але я гадаю, що навіть наближення до цього свята і ті відчуття, які ми переживаємо в це свято, воно все ж таки штовхає нас до глибшого осмислення і пізнання того, що зробив для нас наш Творець і Син Божий Ісус Христос. Пасха символізує хліб життя самого Ісуса Христа. Христос сказав, що Він є хліб, який зійшов з неба, хліб, який дає нам вічне життя. І тому в християнській традиції є літургія, спільна справа, спільне богослужіння, на якому християни причащаються тіла і крові Христових, таким чином єднаючись із Воскреслим Христом. І тому оця Пасха символізує самого Ісуса Христа. А інші страви, вони означають те, що закінчився піст, бо ми готували себе до цього свята сорокаденним постом. І тому е, споживання їжі має бути з благословення, і вона має бути благословенною і освяченою. І тому ми ці кошики освячуємо після святкового богослужіння і потім разом родинами споживаємо цю їжу, святкуючи наше свято Воскресіння Христа. Гадаю, що можна. Це дуже смачна випічка, дуже смачна страва панатоне, але все ж таки мені більше імпонує наша українська паска за нашими українськими старовинними рецептами. Тут уже вибір смаків. Ми маємо бути відкритими до інших культур і, очевидно, гарні речі запозичувати, але все ж таки берегти і своє, і передавати це нащадкам. Тому я не проти панатоне, але все ж таки в це свято мені більше подобається наша паска.
Крашанки, яйця, які ми освячуємо в цей день, вони символізують собою Воскресіння Ісуса Христа. Тому що яйце – це така дивна річ, якби з неживого виходить життя. І тому яйце стало з давніх часів символом Воскресіння. Є таке передання, легенда про Марію Магдалину, яка привітала імператора Тиберія, подарувавши йому яйце, і привітала його словами «Христос воскрес». Ну, я гадаю, це легенда, але в ній є глибокий сенс. Тому крашанки ввійшли в нашу культуру, ми створили і писанки, є цілий напрямок мистецтва, писанкарство. І це прекрасно, це розкриває той творчий потенціал нашого народу, і це те, що є частиною нашої культури. Це е, дитяча гра, е, і я ще, навіть я там пам'ятаю, та й гадаю, що і зараз це відбувається в меншій мірі, тому що е, колись, очевидно, в цій грі е, був, був такий змагальний ефект, тобто якщо я розбив е, яйце, то я його забирав, і воно ставало якби моїм трофеєм, і я міг би його там спожити або комусь подарувати. Зараз такої потреби нема, але це цікава дитяча гра, цікава традиція, в якій є змагання, в якій е, вітають теж один одного «Христос Воскрес» словами. І це частина цієї пасхальної святкової традиції. Можна в цей день після освячення пасхального кошика, звичайно, поїхати на природу, відпочити там і, і смажити шашлики і таке інше, тому що піст уже завершився і ми торжествуємо. Але завжди треба пам'ятати, що після нашого святкування природа має залишитися природою. Там не повинно валятися пластикового посуду і, і згарища після там якогось костра. Нам треба пам'ятати, що природа – це великий дар нам від Бога, і її треба берегти. Це екосистема, і маленьке порушення призводить до великих катастроф. Треба ставитися відповідально до екології і до довколишнього середовища, до рослин, тварин і, і всього, що нас оточує. Тому що це є творіння Боже, і воно теж радіє життю, і ми маємо проявляти до нього велику любов, увагу і берегти це довколишнє середовище. Щодо вживання алкоголю, в православній християнській традиції немає категоричної заборони вживання алкоголю. Звичайно, що рекомендується вино, тому що і в Біблії про це говориться, і Христос перше чудо звершив, перетворивши воду на вино на весіллі в Кані Галилейській.
Але тут слід пам'ятати одне: все, що мене руйнує, все, від чого я залежний, все, що призводить до внутрішніх падінь і катастроф, це все треба відкинути. Якщо алкоголь навіть в якихось маленьких там дозах е, мене руйнує, значить я маю його відкинути взагалі. Казав Христос, якщо око чи рука спокушає тебе, відірви і викинь її. Тобто це означає, що постався до цього дуже радикально, і ти здобудеш свободу. Бо якщо ти будеш е, йти на компроміс, то залежність обов'язково тебе переможе і тебе зруйнує. І алкоголь – це така залежність, яка руйнує людину, людську особистість дуже швидко. Тому вибір за кожним із нас. Справа в тому, що та церква, яку ми справедливо називаємо Московський патріархат, що, хоч вони постійно це заперечують, що в їх статутних документах немає приставки Московський патріархат, але ця приставка є в статуті Російської церкви. Тобто вони є частиною Російської церкви в Україні. І, на жаль, ця церковна інституція, ну, понад тридцять років нашої незалежності, вона постійно провадила оці російські імперські ідеї пропагандистські про те, що українська мова базарна, так вони висловлювалися, і нею не можна молитися, що Триєдина Русь – це якби символ Пресвятої Троїці, і багато-багато інших речей, які сіяли в свідомості наших людей, що ми є частиною імперії, що ми не є окремою нацією, що ми не можемо мати своєї культури, своєї мови. Все це приховано е, є в російському православ'ї. Російське православ'я наскрізь пронизано імперськими шовіністичними ідеями. І ці ідеї проникали до нас через е, общини і храми Московського патріархату в Україні. Чому так багато і сьогодні людей? Я гадаю, що через те, що або люди не розуміють, або вони заангажовані цими ідеями, або вони просто не цікавляться, куди вони йдуть на свято освячувати. Я гадаю, що варто все ж таки задумуватися, питати, до якої конфесії належить цей храм, і проявляти свою позицію. Ну, перш за все, за мовою богослужіння. В українських храмах переважно в усіх моляться українською мовою. В храмах Російської церкви в Україні моляться церковнослов'янською з таким російським акцентом. Так традиційно склалося. Тобто це не є така природня церковнослов'янська мова.
Також в російських церквах донедавна і в деяких навіть і сьогодні поминають російського патріарха Кирила, який благословляє війну, геноцид нашого народу. Ну, а взагалі треба спитати, тому що часто храми не відрізняються. От тільки мова богослужіння може відрізнити. Ну і, можливо, ще за якимись такими ознаками, можливо, якась ворожість до української мови. Деколи, коли людина пише записку за здоров'я чи за упокій українською мовою, то в монастирях, там в Києво-Печерській лаврі чи в Почаївській, такій людині відмовляли в молитві, тому що вона написала записку в Україні українською мовою. Ми, по-перше, опублікуємо на Фейсбук-сторінці, на сайті Полтавської єпархії. Є також у нас застосунок до мобільного телефону, який називається «Моя церква», і це можна знайти в різних платформах, де можна скачати цей застосунок і встановити в телефон. Там є навіть геолокації, де знаходяться українські храми, саме храми Православної церкви України в вашому місті, чи в вашому селі, чи в вашому районі. Звичайно, що ми вважаємо, що кошик освячений, і якщо людина хрестилася, то хрещена, то ми не вважаємо російську церкву не церквою. Хоча після теперішньої війни ми вважаємо, що ця церква заражена викривленим вченням, на церковній мові це називається єресь руського міра, а це викривлене вчення, яке спотворює християнство. Тому тут виникає питання, чи, чи це церква взагалі російське православ'я. Але поки що ми вважаємо, зрозуміло, що все, що там освячується, що воно освячене. На відміну від них, тому що російська церква постійно пропагує, що українська церква – це не церква, це розкольницька церква і так далі. Хоча Православна церква України отримала томос від Вселенського патріарха, її визнала третина православних церков всього світу. І ми намагаємося жити за християнськими заповідями. Щоб відчути радість цього свята, ну, передусім я рекомендую спробувати побути на пасхальному богослужінні, відчути особливу радість, ці пісні співи, оце торжество, цю благодать, яка передається тільки під час богослужіння і ніде інде. Якщо немає такої можливості, то прийти в храм, освятити кошик, зайти до храму, помолитися, попросити в Бога благословення, попросити благословення і захисту на наших воїнів, щоб Бог зберіг їх, укріпив, щоб Бог зберіг нашу країну, дав нам силу і дав нам перемогу. Це дуже важливо. Молитва – це дуже дієва річ, і віруючі люди в цьому можуть переконатися неодноразово. Тому треба молитися за свою країну, за свій народ, за наших захисників.
Також цей день дуже добре відвідати одиноких людей, до яких нема кому прийти, привітати їх, принести Пасху або просто привітати добрим словом, відвідати людей, які хворіють, тобто спробувати поділитися цією пасхальною радістю з іншими людьми, особливо з тими, які її потребують. Якщо вам сподобалося це відео, то я прошу поставити вподобайку, підписатися на цей канал. Це допоможе нам покращувати контент і розвивати канал для вас. Дякую.